Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. З тими, хто розчарувався, занепав духом, втратив надію, віру в перемогу ЗСУ, очолюваних генералом Залужним, нам не по дорозі. Збирайте свої пожитки геть з України, куди забажаєте, на московські болота, бо світ за очі. Не забудьте прихопити з собою Яна Тряпку, регента Єрмака, депутатку Безуглу і інших зелених гнид з парламенту і уряду. Дихати в Україні стане легше, пише генерал Омельченко. Втім, перш ніж почати, слова Геннадія Друзенка.
На жаль, Володимир Олександрович виявився як ні по сеньки шапка. Фактично, особливо з призначенням Єрмака, він став повним заручником системи. Ви знаєте, коли ви їдете на старому Запорожці і не здатні спроєктувати там Теслу чи Мерседес, ну, краще, напевно, ніж йти ножками. Він пихтить, дерчить, смердить в вагоні, ой, в салоні, але все ж таки їдеш, тобто не на горбу несеш. От, на жаль, його трагедія, і це справді, я йому співчуваю, тобто людина, яка заходила в систему як революціонер, виходить, тобто тепер її зубами, руками тримає, щоб тільки не розвалилась, мотузками зв'язує. Альтернатива, про яку я говорю, тобто, що важливіше, майбутнє чи території, люди чи території? Ну, на жаль, наш воєнно-політичний провід, ну і частина суспільства вперлась в території і вже тримається за війну, знаєте, і за цю соломінку. Тобто вони вважають, що як тільки війна припиниться, нас припинять фінансувати, нас припинять давати зброю, нас взагалі забудуть і віддадуть на поталу Путіну. Ну, дійсність говорить проти, тобто, принаймні, поки останні півтора роки ми втрачаємо, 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 причому втрачаємо не тільки території, поселення, людей. Останнім часом ми втрачаємо надію і мотивацію, а це найбільш небезпечно.
Дуже розумні думки. І так, підсумки, продовжує генерал Омельченко. Перше, за 3 роки Великої війни світ побачив, що НАТО – це зоопарк наляканих Путіном пінгвінів. На чолі із старим американським пінгвіном, який по отчаянній ложці дають Україні військову допомогу з таким розрахунком, щоб ЗСУ не перемогли, а Росія не програла у війні. Західні санкції щодо фашистської Московії виявились не пекельними, як нам обіцяли, а беззубими. Від пафосно підписаного у прямому ефірі Байденом ленд-лізу 9 травня 23-го року, дія якого закінчилась, Україна не отримала нічого при Трампі, доїжджають залишки допомоги. Друге, Захід повинен нарешті зрозуміти, що нинішня російсько-українська війна – це не лише війна між агресором Росії і Україною, в якій українці захищають свою незалежність і право на вільне життя. Вони рятують світ від ядерної пожежі, яку погрожує розпалити божевільний з ядерною кнопкою Путін. Це третя світова війна, яка може перерости в ядерну, якщо не зупинити московського фюрера. Це цивілізаційна війна між демократією і авторитаризмом за волю народів, права і свобода людини, за верховенство права. Це війна між парламентом. Це війна між планетарним добром України, цивілізований світ і злом Росія, Білорусь, Іран, Північна Корея, Китай, Сирія, Угорщина, Туреччина. Це війна між світом і пітьмою. Ця війна визначить, куди піде подальший розвиток людства, до процвітання чи загибелі.
Третє, два минулі роки ЗСУ на чолі з Залужним зробили неймовірне. Вони отримали весь фронт, не дали його прорвати переважаючому вражі живій силі і техніці ворога, нанесли йому колосальні втрати, зберегли життя тисячі українців. Нанесли йому колосальні втрати, зберегли тисячі життів українських військових на лівому березі Дніпра. ЗСУ прорвали дві лінії оборони, захопили укріплені плацдарми. За 2 роки Великої війни ЗСУ звільнили понад 50% території, які захопила Росія від 24 лютого 22-го. Це стратегічний успіх і фундамент майбутньої перемоги України, так як ЗСУ, очолювані генералом Залужним, вистояли у війні з ядерною Росією без належної військової допомоги, обіцяної Заходом, викликає подив у світі. Нам відводили на спротив і капітуляцію три доби, але Україна вистояла, Московія обламала свої гнилі криваві клики. Українці перемогли духовно і ментально. Руський мір. На сьогодні українська армія є найсильнішою армією в Європі. Досвід ЗСУ, якого не мають інші країни світу, вивчають у воєнних академіях НАТО, Пентагоні, США. ЗСУ на чолі з Залужним доводилось звільняти великою кров'ю південь України, який Зеленський і Єрмак добровільно здали Путіну на початку її пограбування у лютому 22-го року. Потім Залужного вигнали і, на відміну від Ізраїлю, дітей українських високопоставлених чиновників на війні немає. Четвертий телевізійний марафон єдиних брехливих новин Зеленського Єрмака піарив про контрнаступ, коли наступати було нічим. Їх мета – скомпрометувати Залужного з результатами на фронті. В соціальних мережах за вказівкою ОП розгорнута безпрецедентна масова кампанія по дискредитації, шельмуванню, цькуванню, навішуванню брудних ярликів на Залужного, пошуку на нього компромату. Знайшлась хвора на голову Безугла, депутатка Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області, яка історично лайливо обізвала Залужного продажним євреєм, мабуть, за те, що у вересні минулого року в своєму штабі офіційно прийняв єврейську делегацію на чолі з головним рабином України Моше Реувеном Азманом, який благословив Україну та перемогу у боротьбі проти російської агресії. Про цю зустріч Залужний повідомив на своїй сторінці в Фейсбук і розмістив світлини. Ворогами українського народу є вище політичне військове керівництво Російської Федерації, Путін, члени його адміністрації, члени РБ, МО, уряду, воєначальники ЗС, депутати Держдуми, окупанти, диверсанти і агенти російських спецслужб, українські корупціонери, колаборанти, мародери і зрадники. Вони підлягають ліквідації в будь-який доступний спосіб, де б вони не знаходились. При наявності обставин, які пом'якшують покарання, стаття 66 КК, корупціонерів, колаборантів, мародерів, зрадників необхідно відправляти на фронт як штрафників у роки Другої світової, щоб кров'ю спокутувати свої провини перед українським народом. І наступна країна повинна жити за правилом «все для фронту, все для перемоги, вільна Україна або смерть». Генерал Омельченко стверджує, що Єрмака чекає арешт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.